Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Услышите, Господь, день печали, защитите имя Бога Иаковля. Господи, спаси царя и услыши ны, Он же наш день призовем Тя. Исповедят небеса чудеса Твоя, Господи, ибо истина Твоя в церкви святых.
Мир ти благовествуем.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Не хочу вас слухатись, я сам знаю, як жити в цьому житті. Навіщо мені ваші поради? Я сам знаю, як влаштований нинішній світ. Чи задумувалися ви, ми, дорогі браті і сестри, скільки разів ми в подумках або ж вголос промовляли ці фрази своїм батькам? Скільки разів ми чули ці фрази від своїх дітей? Ось приблизно такі подібні фрази ми сьогодні почули в притчі про блудного сина, яка щойно читалася із Святого Євангелія. Притча про блудного сина не є чимось новим або чимось старим. Ця притча актуальна у всі часи і у всіх народах. Отже, що ж ми знаємо з цієї притчі? Був один багатий чоловік, заможний, і мав два сини, старшого і молодшого. І ось настав день, коли молодший син звертається до нього і каже: «Батьку, прийшов час, щоб ти віддав мені мою спадщину, тому що я знаю, як жити, я хочу жити самостійно і самому розпоряджатися своїм майном». На що батько погодився і зробив так, як просив його син.
Але коли ми починаємо читати цю притчу, зачасту ми упускаємо один момент. А що означає «віддай мені мою спадщину»? І взагалі при яких обставинах ми можемо забрати собі спадщину тієї чи іншої людини? Ну, мабуть, ми звикли, що спадщину отримуємо тільки тоді, коли людина вмирає. І тоді наслідник, чи син, чи донька може е, вступити в наслідство і отримати собі спадщину. Але ж тут ситуація зовсім інша. Ніби батько живий в гарному здоров'ї, але син уже нині вимагає собі спадщину. От цікавим постає питання, а скільки ж було років цьому сину, що він от ось уже зараз захотів собі спадщину? Тлумачі Святого Писання говорять, що цьому юнакові на той час було приблизно п'ятнадцять-шістнадцять років. Зовсім за нашими мірками молода людина, яка, мабуть, не освічена в цьому житті і, мабуть, на сто відсотків впевнений, що не знає, як жити, як розпоряджатися тим чи інакшим майном. Але подивимося на цю ситуацію з іншого боку. Про те, що він вимагав спадщину свого батька, говорить нам, що він бажав, мабуть, смерті своєму батьку. От ти вже, ти вже старий, я вже втомився чекати, допоки ти помреш, от віддай мені сьогодні і зараз. Про що це може говорити? А говориться про те, що це не було якимось спонтанним рішенням. Це було рішення, яке було заздалегідь продумане. Значить, він жив цими помислами. І ось тут, коли він досяг того віку, згідно іудейських традицій, він виплескує наружу те, що у нього було в серці. А якщо людина здатна говорити таке своєму рідному батьку, то це означає найперше, що серце це сповнене злоби і гріха, що з цього серця відступила любов. І ось рухаючись далі строками цієї євангельської притчі, ми бачимо наступне. Забравши свою спадщину, через декілька днів він іде в країну далеку, де знаходить друзів в лапках, вірніше, не він їх знаходить, а вони самі знайшлись. Адже, як зачасту буває в сучасному світі, коли в тебе є гроші, якісь певні ресурси, друзі тимчасові знаходяться самі і будуть з тобою лише тільки тоді, поки в тебе є ці можливості, можливості жити гарно. А як тільки ці можливості зникають, за ними ж безслідно зникають і друзі, які з тобою Веселилися, гуляли, пили, вели блудний спосіб життя. Так трапилось і тут. Як тільки закінчилися кошти, закінчилися веселощі, закінчилися різні гуляння, зникли і друзі. І ми бачимо, що цей молодий юнак залишається в далекій країні наодинці. Він залишається повністю самотнім. І в цій країні, за іронією долі, трапляється страшенний голод. Голод, який змушує юнака із багатої сім'ї, будучи колись заможним, вдатися до найстрашнішого й до найганебнішого вчинка до тогочасного іудея. Він іде проситися наймитом до багатого господаря, щоби хоча би заробити на крихту якогось хліба. І ось тут ми бачимо, що цей господар, до якого він прийшов і попросився наймитом, дає йому можливість пасти свиней, тобто робить його свинопасом. Бути пастухом свиней для тогочасної людини – це, мабуть, найбільше соціальне дно, якого можна досягти було. Але тут нам і відкривається постать самого господаря. Очевидно, він був людиною дуже жадібною і дуже скупою. Адже, як ми бачимо зі слів цієї притчі, він е, хотів прохарчуватися навіть рожками, які годували свиней, але господар і цього йому не давав в їжу. А що таке рожки? Рожки – це плод такої рослини, схожої е, на таку ніби стрічкову фасолю нашу. Ось, і в східних країнах е, цими рожками, цим плодом цієї рослини годували свиней. І от він бачить, що навіть тим, чим годують свиней, не дають йому в їжу. І коли він побачив, і тут у нього пробуджується совість. Він бачить, в якому, в якій він багнюці. Він разом зі свиньми, але навіть недостойний питатися з ними однією їжею. І через це пробудження совісті, як сказано в Євангелії, він опам'ятався. Він вирішує, що, мабуть, краще мені повернутися до свого батька. Коли, будучи вже на такому дні, він згадує про те, що в нього є отець.
І тут ми бачимо, що в нього зароджується коріння покаяння. Адже він, ще не ідучи додому, замислює собі слова, які він буде говорити батьку, і каже: «Прийду до свого батька і скажу йому: Отче, согрішив я на небо і перед тобою, і вже, мабуть, недостойний називатися твоїм сином, але прошу тебе, дозволь мені бути хоча б останнім серед твоїх наймитів». Мабуть, ідучи додому цим шляхом до свого батька, він неодноразово прокручував собі зустріч з ним. Прокручував в своїй голові те, що він буде говорити своєму батьку і як він відреагує на своє повернення. І, мабуть, був, це був один із таких от м- прикладів того, що збивало його з цього шляху. Але не дивлячись ні на що, він стає з цієї багнюки і стає на шлях до отчого дому. І починає брести цією дорогою, щоби зустрітися із своїм батьком. І ось, ще, ще здалеку, не дійшовши до свого дому, батько побачив його і впізнав, і вийшов до нього назустріч. І коли син підійшов до нього, почав говорити: «Батьку, згрішив я на небо і перед тобою, і вже недостойний називатися твоїм сином». І тут в цьому моменті його слова перериває батько своїми батьківськими обіймами і поцілунками. Можливо, в цьому моменті нам би спало на думку, що син забув продовження цієї фрази своєї, яку він хотів сказати своєму батьку, що, щоб хоча б він дозволив бути останнім серед своїх наймитів. Але тлумачі Святого Письма кажуть, що батько спеціально перебиває його на цьому моменті, перебиває своїми батьківськими обіймами, щоби не виставляти свого сина на посміховисько, не розкривати гріх свого сина на взор оточуючих людей. І тут ми бачимо в цьому батьку образ самого Христа і Бога нашого, який є для кожного із нас люблячим Отцем, який готовий прийняти нас тільки із-за того, що ми станемо на шлях покаяння, зародимо в своєму серці, відновимо в своєму серці коріння цього покаяння, і Господь уже буде готовий прийняти кожного із нас, не дивлячись на наші гріхи. Мало того, що батько прощає свого сина, він наказує своїм слугам принести йому одяг, сапоги, одягнути на персти його перстень, що є символом не тільки прощення, а символом відновлення його у статусі синовства.
І здавалося би, на цьому притча мала би закінчитися, тому що ми всі з вами побачили щасливий кінець. Батько зустрівся з сином, батько простив його, влаштував гуляння на честь повернення свого сина до отчого дому. Але в цей момент в головну роль входить старший брат, якому ми мало приділяємо уваги. А це насправді дуже важливо. З'являється старший брат, який працював десь там за селом, за містом, і, наближаючись до свого дому, чує, що в нього на подвір'ї, в нього в будинку якісь гуляння, веселощі і невимовна радість. Покликавши одного із слуг, запитує, а що це таке відбувається? Що я, поки я був на роботі, тут уже ось таке сотворилося. І тут цей слуга йому каже, батько приказав влаштувати оцей пір радості в честь повернення твого меншого сина. І здавалося би, рідний старший брат мав би радіти, що його молодший брат із тієї гріховної пітьми повертається і стає на шлях праведності, повертається до отчого дому, але ми бачимо зовсім інше. Ми бачимо, як цей брат, який вірою і правдою служив своєму батьку, завжди перебував з ним, має якусь невимовну злобу і навіть якусь таку нескриваючу роздраженість. І він тут звертається до свого батька: оцей син твій прийшов, і зараз ти, він блукав, розтратив все твоє майно, і ти в честь нього заколов оцього угодованого річного е, тільця, щоб влаштувати е, оцей отпір. А я був з тобою, я тобі служив вірою і правдою, ніколи ти мені нічого не давав, навіть не давав козляти, щоб я його заколов і гарно погуляв зі своїми друзями. І я не заслужив навіть на таке. І на що батько йому відповідає? Твій син вернувся, твій брат, який загинув і ожив, який загубився і зараз знайшовся. Ти був зі мною весь час, і все, що є моє, це є твоє. Тому потрібно зараз веселитися і радіти. Але радощів на лиці старшого брата ми не побачили. І тут, дорогі браття і сестри, виникає питання, чи не уподібнюємося ми оцьому старшому брату? От здавалося, ми з вами також православні християни, ходимо, стараємося завжди ходити в храм, відвідувати богослужіння, причащатися, сповідатися. Ось, і бути от таким своєрідним старшим братом, який завжди знаходиться в отчому домі і завжди знаходиться своїм небесним батьком. Але як тільки ми бачимо якісь радощі, якісь більші заслуги свого ближнього, якийсь більший успіх свого ближнього. Чи не зароджується у нашому серці от те лукавство, яке було в серці старшого брата? Тому що зовні він також був, ну, здається, ідеальним сином, трудівником, от, послушним і все тому подібне. Але подивіться, яка в серці крилася злоба. І ось тут, коли він побачив, що син, менший його брат, довгі роки проводив своє життя в марнотратстві, в блуді, і так просто і легко отримав прощення від свого батька, і він тут показує, хто він є насправді. І тут спадають усі маски, які були одягнуті на його обличчя. Десь зникає люблячий син, десь зникає трудівник, десь зникає послушник, а з'являється людина заздрісна, людина озлоблена, людина, яка також бажає смерті своєму батьку, але ця, це бажання було в нього внутрішнє. І ось, коли він побачив, що його молодший брат повертається, це також виплескується із його серця. Так і у нашому житті, дорогі браті і сестри, буває так, як я вже говорив, що нібито зовні ми з вами ідеальні. Але якщо десь копнути трішечки глибше, видно відразу, що і у нашому серці зачасту зароджується якась злоба, якісь невимовні заздрощі, якісь незрозумілі, непритаманні християнину риси, які потрібно розпинати на хресті покаяння, щоби викорінити оці от можливі пристрасті, оці от можливі гріховні побудження, які можуть перебувати у нашому серці, нам потрібно сорозп'ястися Христу. І спробувати хоча б на трішечки жити за словами апостола Павла, який говорить нам, що уже немає мене, уже не я живу, а в мені живе Христос. І завжди пам'ятати про те, що як блудний син став на покаянний шлях, на шлях дороги до свого батька, і тільки но в своєму серці зародив ось цю ноточку, це коріння щирого, непідробного покаяння, так відразу і батько вийшов йому назустріч. Так і Господь, який бачить не тільки наші діла, а і бачить наші помисли. Як тільки Він побачив в помислах наших зародження цього покаяння, так і відразу вийде назустріч нам. Йому не потрібно якихось наших крилатих висловлювань, широких і просторних розмов і промов. Йому потрібно лише одне Батьку, згрішив я на небо і перед тобою. Прости мене. І тоді неодмінно Христос прийме нас у свої обійми. А ми разом з усіма праведниками і з усіма святими, які уже купаються в цих обіймах Христових, Христових, будемо славити Його єдинородне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спасибо.
Аще забуду тебе, Иерусалиме, забвена буди, десница моя. Вавилона